Всім привіт! Я в Дніпрі. Іду в Аврору, беру вас з собою. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео і підписуйтесь на канал. Люблю, коли сразу при вході є всі знижки. По-перше, подивіться, такий величезний термос 299 гривень. Посуд, салатник. У нас теж такі є, але, от, до речі, салатники дуже швидко розбирали. 119 гривень салатник. Чашки, бачите, різні. Ця така під кавусю зранку. Сиропи для кави. Мені здається, вони дуже часто на знижках. Різні шоколадки. Міленіум 24, десерт полуничний 39, Альпінела 24 різні і чарівний вечір 17. Багато валентинок. Тут, бачите, акція. Купуєш одну, плюс одну равно 3, дорівнює 3. Я вам вже показувала, я також придбала валентинки, бо буду в Дніпрі тут у куми, дітям, звісно ж, це буде приємно. І до Валентина м'яка іграшка, ведмедик 64 гривні. Отакий от ведмедик, чи хто це? Теж ведмедик. Ой, вилазь. 99 гривень. Знаєте, мені, ну це, мабуть, троянда по задумці, але мені чомусь більше нагадує моркву. І зверху хвостик.
Зараз хвилиночку підійду.
Хвостик наче. Картини за номерами. 149 гривень, пластилин.
Це не картина.
А що це? А, це пластилин. Точно, да, це набір для творчості. Бачите, мене поправили. 149 гривень. Пластилин маленький 59, 129 гривень. М'яка іграшка. Хто тут? Такі дивні створіння. 129 гривень. Аніматронік якийсь. Іграшка антистрес 199 гривень. Мені цікаво, вона ще й кричить, мабуть, судячи по малюнку. Набір для творчості розфарбуй посуд. Багато завжди тут на знижках різних фольги, пергаменту. Ну, єдине, що мені здається, оцей пергамент може прилипати. Напишіть. Серветки на дуже класних знижках. До речі, я вам казала, оці серветки чорні. Тому будьте уважні, якщо вам чорне не підходить, не купуйте. Зі смаколиків на знижках безалкогольний шейк 15 гривень, 69 гривень чай Ахмат, 37 он з краєчку Earl Grey і Кенія в пакетиках чай, теж на знижках. Ой, Ловаре отакий великий зелений чай в асорті, 49 гривень. Класна ціна, до речі. Купа різних канцтоварів. Мені подобаються отакі набори канцелярські. Прям хочеться собі взяти, але я не знаю, що я з ним буду робити. 55 гривень він коштує і дуже класні кольори. Єдине, що я оці біндери використовую, їх тут два розміри різних. Коли випікаю, прикріпляю пергамент до краєчок форм. Ну, і, в принципі, скрепки кудись би я використала, а от кнопки нема куди. Тому зайве брати не буду, звісно, захочеться, я просто десь окремо біндери знайду. Хоча кольорові знайти дуже-дуже рідко вдається. Ну, кнопки тут взагалі, бачите, різні є. Кухонний відділ, мій улюблений, знаю багатьох також, напишіть. Люблю цей відділ тут. Ситечко маленьке 27, велике 34, у нас я таких не бачила. Так, це дозатори, бачите, для бутилок з оцтом, з олією, ну або з чим ви там будете використовувати. Теж такий самий набір, як і у нас, 149 гривень він коштує. Це мірні ложечки силіконові, які отак зручно складаються, не будуть займати у вас багато місця. Лопатки, все таки є. От такого я не бачила, кухонні щипці. 15 гривень, але, знаєте, вони суто такі, ну я не знаю, печиво можливо ними брати, не більше, тому що оцей пластик явно не для гарячого. Тож треба вони вам чи не треба. Ложечки для мультиварки по 5 гривень. Ну, мені здається, вони теж не призначені для гарячого. Я не знаю, я б краще взяла б силіконову лопатку і використовувала б її. От така гарна. Написано виделка, а це ложечка. 29 гривень. Дитяча. Ой, чіпляйся назад. 15 гривень кавова ложечка. Я взагалі тут супермісію, мені треба взяти якусь стрічку в лікарню. В лікарню стрічку. Ну, от за якістю мені оця подобається, але чоловік просив трохи ширшу. А немає ширшої. Візьму дві. Так. Отака коштує. Не хочу труси, дайте мені стрічку. Капець.
Можливо, цей сканер не працює. Сканери не працюють не тільки на ці товари, а на всі. Так, ширше стрічки, тільки отакі блакитні.
Маленькие точно, да. А вот эти,
Ну, они, может быть, высокие.
Да,
Меньше, наверное, уже у вас что было?
О, 19 гривень така стрічка і ширше.
А маленькие, ну, они
Не працює, бачите, інтернет. 14 гривень. Ну і тут завжди багато дуже різних дрібноти такої для рукоділля, але через непрацюючі сканери не дуже зручно це все сканувати. Ну, давайте спробуємо. Може, тут же запрацював?
Ні, ось там от працює.
Ні, да. Ну. Так, цікаві дозатори, такі біленькі, хто полюбляє біле. І ще отакий 77 гривень на знижці. Аксесуари для ванної. Тут у вас ємність для зубних щіток і дозатор. Дозатори. Тут щось зім'ятий 39, 77. Це все пластик, не кераміка. Ну, от так прям цікаво виглядає дозатор. 77 гривень, 55. До речі, в кого нема, просто рекомендую сушарка для взуття 169 гривень, але це реально класна річ, тим паче там, коли дощі, можливо, взуття протікає. Я просто, в мене взуття зберігається взимку на балконі, і іноді використовую, в принципі, все, ну, не промокають самі ноги, але використовую, щоб коли з балкону береш те, що ти давно не носив, і підігріти собі взуття, щоб не в холодному ходити. Цінника немає. Картриджі, значить, 49 гривень. Отакий от пропіленовий. І отака в нього пропускна здатність. Я не знала, що на це треба звертати увагу чомусь. Це забираю з собою. О, акція на різні кошики. Тут їх прямо купа по 9 гривень. Подивіться, якщо треба, завітайте, візьміть для організації різних моментів. Футляр для дрібниць пластикових. В деяких аврорах було написано, що футляр для зубних щіток, але все-таки я казала, що для зубних щіток він менше потрібен буде. От вам для зубних щіток футлярчик. От такий прикольний.
Коштують вони. Зараз спробуємо. Це перебої з інтернетом, тому немає. 19 гривень. Інтернет трохи поновився. Купа різного мила господарського, мило, яке, я думала, це видаляє плям. Ні, це просто господарське мило, таблетки для очищення 69 гривень я використовую для посудомийної такі самі. Тут 3 штучки і дуже непогано вони, до речі, працюють і коштують недорого 70 гривень. Гачки 34 гривні, отакий от набір. Можливо, комусь потрібний. Гачки для стелі. Я такі на внутрішні частини кухонних фасадів клею. Там часто буває якісь кошики можна підвісити, наприклад, біля, ну, в тому ящику, де в мене смітничок, дуже зручно там ще зберігати, наприклад, отакі штучки для раковини, все що завгодно. Що я хотіла тут подивитися, є капсули для прання. Беру, бо я забула вдома. І вони, цінник захований 11 гривень, по факту, ну, майже те саме, що купувати отакі великі упаковку, я б використала би там дві штучки. Знижка на отакий ополіскувач 79 гривень. Знижки на порошок для прання ручний і автомат. Ну, я так розумію, вони один за одним стоять. Для ручного взагалі, бачите, яка класна знижка. Пральний порошок Savex 37 і отакий Savex. Чим відрізняється? Для кольорового це просто фреш написано, не знаю. Порошок для прання автомат Гала. Що тут на ньому написано? Просто французький аромат. Грюнвальд 29 гривень. Прям знижок дуже-дуже багато. Вухастик 199 гривень. Мамочки, хто прав вухастиком своїм дітям? Я думаю, в кого однолітки моєї Наталки, то, мабуть, всі тоді інших <laughs> порошків не було. І порошок Savex 209 гривень 2,25 кг, 109 гривень 1,2 кг. Також акція на різні засоби для миття. Наприклад, для акрилових ванн 59 гривень. Хто використовував, напишіть, будь ласка, свої враження. Мені дуже рекомендували оцей засіб Galaxy, але я, якщо чесно, ще не придбала, не пробувала. Я ж чекаю, доки мій попередній закінчиться. Гель для видалення вапняного нальоту і іржі 32 гривні.
Антижир Galaxy також є 99 гривень. Тут чистячі порошки, лимон, що це сарма, 39 гривень. Засіб для миття посуду Фейрі по 59 гривень. Засіб для миття посуду Друг. Ну, такий цікавий друг. І бачите, виходить отаке пакування 34 гривні, а коли ви купуєте змінні ці пакування, то 24 переливаєте собі і економите. Тим паче ви ще сприяєте тому, що не викидаєте пластик. Його взагалі в утилізацію треба здавати. І от великі Фейрі 109 гривень, прям такі величезні, скільки там, 1 літр і 900 мл 109 гривень. Думаю, вони чимось відрізняються, напишіть чим, бо я не користуюся, не знаю. Хелпер літр 44 гривні і 19 гривень засіб для миття скла. На знижці, а скоро весна, треба буде мити. Це, я так розумію, так, запасна 19 гривень, а з пульверизатором 34. Знов таки, купуєте один раз з пульверизатором, тільки запасні потім докупаєте. Нащо їх купувати постійно? Знаєте, от я дивлюся такі цікаві пакування і прямо хочеться спробувати щось новеньке. Гель для душа 44 гривні. Гель слайм для душу Ловіт. Навіть не знаю, як це, дівчата, ну це ж для дітей, мабуть. Щось прикольне повинно бути. Шаума для чоловіків 94 гривні. Old Spice 109 гривень. Гель-крем для душу Ліора 39 гривень. Тут 430 грамів, а тут, наприклад, за 44 гривні 400 грамів. Я знаю, що мило оце дуже-дуже хвалять. А тут от гель для душу. Прям 1 кілограм, дуже-дуже великий. Знов таки придбали дозатори, які ми з вами бачили. Тут виноград і, ну, це Тоскана і Сицилія. Пакування дуже красиве. Мені дівчата зробили зауваження, що я не показую знижки на засоби гігієни. Показую. Ну, іноді заходжу, іноді ні. Тут вони от прям переді мною, проходити повз не буду. Одразу розкажу свої враження. Натурелла, ви бачите ціну 20 штук 77 гривень. Взагалі я купую великі пачки, тому буду звертати увагу на них, але показую ціни всі. Always 10 штук, 10 штук, 20 штук коштує 88 гривень. Акція на маленькі 37, це, мабуть, нічні, не знаю, не розбираюся. І 39 гривень 7 штук. Я придбала по акції от такі от Лібрес. Мені не сподобалося, якось вони не дуже впитують, не дуже така приємна поверхня, хоча в них дуже така цікава форма. А до цього мені гінеколог рекомендувала саме Котекс купити, і я вже пару років ними саме користуюся, 84 гривні, 59 гривень, да? Але от від Котексу набагато краще в мене враження. Від Always, не знаю, дівчат, 100 років не купувала, напишіть. Раніше, я пам'ятаю, там така зверху була сіточка, знаєте, як така прорезинена, і вони якби парили трохи, тому мені було не дуже приємно. Пишіть, можливо, ми один одному щось відкриємо. Немає тут, я не пам'ятаю, як називається ця фірма, але на них Тін написано. От мені теж дуже-дуже вони подобаються, тут не бачу. Не Тіна оця, а Тін саме. Тут теж, бачите, теж не користувалися. Напишіть. Так, акція на підгузки. Біно Бейбі. Розміри в асортименті 194 гривні. Я пам'ятаю, дівчата мені дякували за те, що там взагалі 99 гривень коштували ті, які за 300 коштувала пачка. Так, що тут ще на розпродажі? Сушки 24 гривні, соуси, чайник, бачите, термоси, цукерочки. Це якась штука. Цукрове печиво щастя. Бонжур 8 гривень і цукерки бісквіт шоколад. Я отак вам покажу, це харківські. Бісквітна фабрика. Чайник за... А, я думала, це чайник 99 гривень коштує. Був набір для завивки. Набору для завивки немає. Є отакий набір спонжів за 55 гривень. Я не знаю, чи вам це потрібно. У мене отакий звичайний спонж, і мені його вистачає, але ми всі різні. Так, що мені ще треба тут придбати? Мені треба придбати собі зарядний кабель, бо мій в автомобілі зламався. Причому, дивіться, так цікаво, я думала, це для айфона USB-C, мабуть. А це Type-C. 69 гривень, цікаво. Коли береш, треба ще, тут пустий, хтось забрав з нього. Коли береш, треба ще... Ні, це мікро USB. Не запутатися в них. Запакований наче. Зараз підемо подивимося з вами ціну. Оці непогані дуже за якістю, я вам вже казала, але в мене зламалося, ну там не дуже зручно телефон ставиться в підставку, і отут він зламався. Якщо 69 гривень, то я обов'язково беру саме цей.
Да, 69 гривень. Беру. Так, до речі, кульки, пам'ятаєте, я шукала так, щоб вони самі надувалися. І от, а, це якась прикраса 44 гривні. Повітряні кульки, сердечки 24 гривні. Якби одна кулька була, я б взяла на День Святого Валентина чоловіку в лікарню. Але я думаю, я ще знайду. Я зараз зайду в АТБ, там були вони. Хочу його порадувати. І дивіться, які цікаві брелок для ключів. Ну так, щоб, знаєте, в сумочці геть не потеряти його, не загубити ніде. Але мені здається, оці всі стрази можуть відпасти. Але виглядає, погодьтеся, так прям в очі кидається. І там вони ще різних кольорів є, і бачите, і рожевий, і фіолетовий, і чорний. Ой, оце крольченя, таке дуже-дуже миле. Що тут ще є для Дня Святого Валентина? Прищіпки серця 19 гривень. Взагалі тут багато цих прищіпок, і от 19 гривень і цифри, і якісь собачки, і просто прищіпки вам декоративні. Купа свічок, як завжди. Купа всього цікавого, але я вже, мабуть, а так, оце що? А це просто подарункова коробочка, а не бачу я, щоб така була. Ну, зараз цю проскануємо. 17 гривень. Кому потрібно, вони продаються розкладені, а потім треба самим зібрати. Дуже зручно пакунки пакувати. І от ще така лисичка, брелочок. 29 гривень. Ну, я люблю брелочки поважче. До речі, отакі от дуже теж зручні і зручно потім в сумочці його шукати. Хотілося б важче, у мене такий прям важкий. 34 гривні. Але мені іноді здається, що щоб знайти щось в моїй сумці, мені треба от щось таке причепити, щоб я прямо так конкретно знала, що це ключі. Чи є у вас така проблема, чи ні. Напишіть. Отаке сьогодні було відео. <laughs> О, бачите? Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Принаймні цей молодий чоловік підняв вам настрій. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, він мене трохи навіть підбадьорив. Тож я далі йду по справам, кілька днів буду в Дніпрі і буду знімати саме тут.